Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. На жаль, ще одна трагічна історія з українцем в Польщі. Деталі в цьому відео. Щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, що трапилось в Польщі, вбили і розчленували 48-річного українця на агропідприємстві у селищі Рокіцини на півночі Польщі, а після вбивства намагались спалити також і його тіло. Про це повідомляє Укрінформ з посиланням на прокурора районної прокуратури Лемборку Поморського воєводства Патрика Ветлера. Підозрою вбивстві слідчі арештували трьох громадян Польщі. Це трапилось в ніч на 12 травня після пожежі в одному з, нагадаю, господарських приміщень на агропідприємстві в населеному пункті, як я казав, Рокіцини. Пізніше поліцейські з'ясували, що на агропідприємстві трапилось вбивство, підозру в якому оголосили трьом громадянам Польщі, серед яких подружжя співвласників ферми та робітник. Один із підозрюваних визнав свою провину, інші ні. Також на час слідства суд на 3 місяці арештував усіх підозрюваних. Поки що правоохоронці встановлюють основну інформацію про загиблого. Попереднє слідство вже встановило, що чоловік жив сам в Польщі, в нього є сестра, а мати живе в Україні. Загиблий був єдиним українцем, який працював на невеликому агропідприємстві. Поліції кажуть, що вбивство найімовірніше не було скоєно на національному підґрунті. В прокуратурі також наголосили, що працедавець убив українця з особливою жорстокістю. Слідство також встановило, що чоловік був схильний до насильства і бив своїх працівників. Звичайно, також питання до українця, який там працював, якщо він знав, що це хвора людина, яка б'є своїх підлеглих, чому він там залишався. Також місцеве видання Гданська повідомило, що неофіційне вбивство трапилось через гроші. Один із працівників ферми зізнався в злочині і детально описав процес вбивства. Двом підозрюваним, які безпосередньо причетні до вбивства, загрожує довічне ув'язнення, а третьому підозрюваному загрожує до 5 років ув'язнення за ненадання допомоги і приховування слідів злочину. В Польщі минув стан початкового емоційного шоку, викликаного російською агресією, воєнними злочинами та геноцидною риторикою Росії. Але ж чомусь таких випадків з українцями в Польщі стає все більше. Питання скоріше також і до посольства України в Польщі, яке не тисне, наприклад, на польську владу, щоб доводити взагалі такі справи до реальних судових вироків. Є випадки, коли зловмисників взагалі відпускають. Ось і вся відповідальність. Також буває, що українці в Польщі не лише б'ють, а й кидають на гроші. Тому що є українці, які працюють нелегально, їх, звичайно, найлегше обдурити. Однак чомусь такі випадки не відлякують деяких українських працівників в Польщі, тому що зараз в Україні триває війна, платять в Україні мало, а середня зарплата в Польщі для некваліфікованих, наприклад, працівників звичайно, вища. Також, згідно з опитуванням польських рекрутингових агенцій Work Service, наприклад, від третини до половини польських роботодавців шукають українців, оскільки охочих працювати на фермах чи на зборі полуниці небагато. А багато українців погоджуються на таку роботу навіть за зниженою зарплатою. Отже, друзі, не знаю, як вам, для мене особисто, коли я бачу інформацію, новини з Польщі про те, що на українців в Польщі нападають поляки, є різні ситуації, ще гірше українців вбивають. Це викликає в мене лише сум. На мою особисту думку, найбільша кількість злочинів чи різних нападів на українців в Європі, за кордоном, різних ситуацій відбувається саме в Польщі між поляками та українцями. Звичайно, з одного боку є велика кількість українців, яка зараз проживає в Польщі. Це пов'язано з війною в Україні. Українців і до початку російського вторгнення було багато в Польщі, багато українців працювали в Польщі офіційно. Але ж як би там не було, погодьтеся, що саме з боку поляків відбуваються такі неприємні і взагалі жахливі речі і страшні напади. Звичайно, я не хочу цим сказати, що всі поляки вони погані. Я знаю і впевнений, що є багата кількість поляків, які адекватні, добрі люди. Але ж коли зустрічаєш такі новини, таку жахливу інформацію, чому, друзі, так відбувається, чому саме в Польщі нападають на українців? Отже, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Як ви думаєте, чому так багато конфліктів відбувається саме між українцями та поляками? Моя особиста думка така, друзі, що з одного боку це історична проблема, яка сягає корінням в нашу історію між Україною та Польщею. З іншого боку, можливо, поляки вважають себе вищою расою, наприклад, ніж українці. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі.